Доброго дня всім. <clears throat> Сьогодні таке невеличке відео. Поїхали хлопці наші кропить, там людям попросились. А сам заїхав на таке ось поле, на наше поле, <clears throat> де посіяний соняшник по соняшнику. І всім цікаво, як посіяний соняшник по соняшнику. Багато хто сіє зараз соняшник по соняшнику, ця технологія вже в Україні давно прогресірує. <clears throat> Да, це неправильно, ну сіють, так собі сіють. Ну, тут посіяний соняшник зовсім не такий. Такого ніхто не робить. Це я однозначно думаю. Бо кого не питав, всі казали, що це неправильно. Тут був посіяний соняшник євролатінговий. Євролатінг плюс. Внесено було 2 літра того года. Піонер був посіяний 130-й, а в цьому годі посіяли класичний соняшник. На сьогоднішній день маємо такий вигляд соняшника. Ніякої післядії немає. Дивіться, які листки. Бачите. Отакий соняшник посіяний. 42 тисячі сіяли тут. Ну, год високосний, опадів майже немає. Так що ми не балуємося з густотою. Отакий на сьогоднішній день соняшник маємо. Соняшник класичний по соняшнику після Євролатінг плюса. Ніякої післядії немає. Було проведено дві гліфосатні обробки, і більше на цьому полі нічого робитися не планується. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Буду показувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.